Дослідження попереджає, що в морепродуктах продуктового магазину в США виявлені акули, що знаходяться під загрозою зникнення. Тіньовий ринок акули: чому дешеві морепродукти можуть коштувати нам океану та здоров'я? Сучасний споживач, прагнучи до здорового харчування, все частіше звертає увагу на морепродукти. Багаті білком, омега три жирними кислотами та іншими корисними мікроелементами, вони давно завоювали місце в раціоні багатьох людей. Однак, за яскравою обгорткою корисності ховається темна сторона — неконтрольований ринок акули, де зникаючі види продаються під виглядом більш поширених, а споживачі залишаються в невіданні про реальне походження того, що вони їдять. Недавнє дослідження, проведене дослідниками з Університету Північної Кароліни, б'є тривогу: американські ринки морепродуктів буквально завалені акулами, що знаходяться під загрозою зникнення, які продаються під невірними або розпливчастими назвами, часто за неймовірно низькими цінами. Як людина, яка захоплюється океанографією та цікавиться проблемами сталого розвитку, я давно стурбований станом світового океану. Бачити, як один з найдавніших і найважливіших хижаків, акула, стає жертвою неконтрольованої спраги прибутку, викликає глибоке розчарування. Акули – це не просто великі, страхітливі риби. Вони відіграють ключову роль у підтримці здоров'я океанських екосистем, контролюючи популяції інших видів та забезпечуючи рівновагу в харчових ланцюгах. Зникнення акул тягне за собою непередбачувані наслідки для всієї морської фауни і навіть для людини. Що ховається за ярликом акула. Результати дослідження, опубліковані в рубежах морської науки, шокують своєю відвертістю. дев'яносто три відсотки зразків акули, проаналізованих вченими, були марковані невірно або вводили споживачів в оману. Це не просто помилка маркування, це навмисне приховування інформації, що дозволяє дистрибуторам скористатися продажем рідкісних та зникаючих видів. Особливо тривожним є той факт, що деякі з цих видів, такі як велика і зубчаста молотоголова акула, класифікуються Міжнародним союзом охорони природи, М С О П, як такі, що знаходяться під загрозою зникнення. Ці акули є океанським еквівалентом левів, довгоживучих хижаків, які відіграють важливу роль у підтримці балансу екосистеми. А тепер, на думку вчених, їх м'ясо продається всього за дві цілих дев'яносто дев'ять сотих долара за фунт. Це абсурдна ціна, яка не відображає реальну цінність цих тварин і стимулює їх подальше винищення. Чому це важливо не тільки для океану, але й для нашого здоров'я?
Крім екологічних наслідків, неправильне маркування акули несе в собі серйозні ризики для здоров'я людини. Як відомо, в м'ясі акули міститься велика кількість ртуті, токсичного металу, який може чинити негативний вплив на нервову систему, особливо у дітей і вагітних жінок. Неправильне маркування позбавляє споживачів можливості робити усвідомлений вибір, уникаючи продуктів з високим вмістом ртуті. Як підкреслюють дослідники, якщо ми не знаємо, що їмо, ми не можемо захистити себе від потенційних небезпек. Що можна зробити? Ситуація, безумовно, вимагає термінових заходів. Що ж можна зробити, щоб зупинити цей божевільний процес? Посилення законодавства. Сполучені Штати повинні вимагати від дистриб'юторів морепродуктів вказати точні видові назви продуктів, що продаються. Це дозволить споживачам та регуляторним органам відстежувати походження продукції та запобігати незаконній торгівлі. Незалежна сертифікація. Необхідно створення незалежних організацій, які будуть проводити сертифікацію морепродуктів, підтверджуючи їх походження і відповідність стандартам сталого рибальства. Освіта споживачів. Важливо підвищити обізнаність споживачів про проблему незаконної торгівлі акулою та ризики вживання морепродуктів з високим вмістом ртуті. Підтримка сталого рибальства. Необхідно підтримувати ініціативи, спрямовані на розвиток сталого рибальства, яке не загрожує популяціям акул та іншим морським мешканцям. Вибір усвідомлених брендів. Споживачі повинні вибирати бренди, які дотримуються принципів сталого рибальства і надають повну інформацію про походження своєї продукції. Особистий досвід та спостереження. Кілька років тому, під час поїздки в Коста-Ріку, я мав можливість поспілкуватися з місцевими рибалками, які розповіли мені про проблему незаконного вилову акул. Вони говорили про те, що деякі дистрибутори купують акул у браконьєрів, які використовують нелегальні мережі і методи, завдаючи величезної шкоди популяціям. Це був шокуючий досвід, який змусив мене задуматися про наслідки нашої споживчої культури. Я також помітив, що деякі ресторани та продуктові магазини продають морепродукти за неймовірно низькими цінами, що викликає підозру. Найчастіше, за цими низькими цінами ховається нелегальний вилов і незаконна торгівля. Укладення. Проблема незаконної торгівлі акулою – це не просто екологічна проблема, це проблема, яка зачіпає здоров'я людини і майбутнє світового океану. Необхідно терміново вжити заходів, щоб зупинити цей божевільний процес і забезпечити стійке майбутнє для акул і для нас самих. Ми, як споживачі, повинні бути більш усвідомленими та вимогливими до того, що ми їмо.
Ми повинні підтримувати бренди, які дотримуються принципів сталого рибальства і надають повну інформацію про походження своєї продукції. Тільки разом ми зможемо захистити світові океани і забезпечити майбутнє для цих дивовижних істот. Пам'ятайте, кожен наш вибір має значення, вибирайте усвідомлено, вибирайте майбутнє. Ключова думка – поінформованість споживачів та підтримка сталого рибальства є ключовими кроками до вирішення проблеми незаконної торгівлі акулою. Рекомендація. Вивчайте інформацію про походження морепродуктів, які ви купуєте. Вибирайте бренди, які дотримуються принципів сталого рибальства. Підтримуйте організації, що займаються захистом океану. Підвищуйте обізнаність своїх друзів і близьких про проблему незаконної торгівлі акулою. Не купуйте морепродукти, походження яких вам невідомо.